Кожен шлях починається з першого кроку, кроку до знання, кроку до пізнання себе. Цей крок веде нас туди, де зустрічаються різні люди і звучать різні голоси, де кожне слово має свою мелодію.
Уявіть собі мову, яка звучить по-різному в кожному куточку України.
Хтось назве квітку косицею, а хтось скаже чічка, хтось бажає щастя, а хтось сиренчі.
Але всі ці слова про одне – про нашу мову, про нашу єдність. Кожен регіон має свої мовні особливості: слова, вимову, інтонацію. Вони зберігають історію і душу нашого народу.
Говірки – це мовна музика, що зберігає унікальність нашого краю. Вони дивують, смішать і захоплюють, бо відкривають світ по-новому.
Шантра. Тунтуракі.
Фандлик.
Ланцуг.
Мунька.
Гривиця. Стриг.
Натігачка. Шифон. Лайбик.
Заголовок.
Дренчити. Когутка. Ночовитка. Фанка.
Чиндяшкы.
Тепша.
Фійовка.
Тукмачі. Бомбак.
Кобат.
Гершлі.
Ушунка.
Ми різні, але нас єднає слово.
Збережімо говірки, збережімо нашу мову.
Збережімо себе.
Говірка – це голос твого краю. Почуй його.